І так пан Макс не може заспокоїтися і настирливо все ж таки питає, чи можна в котельні з твердопаливним котлом поставити примусову вентиляцію, вентилятор в отворі в зовнішню стіну. Ні, пан Макс, не можна. Це не тільки не можна, це заборонено. Це ви заборону знайдете в Д Б Н вентиляція і опалення, і там чітко написано. Якщо у вас в будинку є твердопаливна система опалення, камін, піч <laughs> і так далі, примусова вентиляція повинна бути приточно-витяжна, жирна крапка, тому що це питання безпеки. Якщо ви будете забирати повітря примусово з твердопаливної котельні і буде недостатньо кисню для того, щоб спалити ваші дрова, брикети, у вас буде утворюватися угарний газ, котрий не має запаху, розноситься по всьому будинку і родина може постраждати. Тому категорично не можна ставити витяжний вентилятор. Зрозуміло? Це питання безпеки. Так, всі, хто не хоче будувати по Д Б Н, можуть ставити вентилятор. Всі, хто будує на продаж, друзі, будь ласка, ставте вентилятори, де хочете, як хочете, робіть яку хочете вентиляцію. Ви, суки, будуєте, вам падлам відповідати. Блядь. А всі нормальні люди так не роблять. Зрозуміло? Всі мої підписники, хто на мене підписаний, так не робить, тому що так не можна. Дякую, друзі, за ваше питання. Ми йдемо далі.